Майбутнє без руїн – це мета, яку ставлять перед собою педагоги, учні і всі, кому не байдужа доля гімназії у Великій Костромці на Криворіжжі. 11 жовтня 22 року пряме влучання ворожої ракети зруйнувало значну частину закладу. Нині, більше ніж півтора року по тому, зроблений великий крок до відновлення. Співачки, які стали фіналістками Євробачення, Jerry Heil та alyona alyona, зібрали 10 мільйонів гривень, аби юні мешканці Великої Костромки знову почули дзвоник на урок у рідних стінах.
Дім – це найцінніше, бо в твоєму домі твоє минуле.
Дуже боляче було дивитися на ті руїни, особливо на спортзал. Я там, можна сказати, виросла в тому спортзалі, тому що тільки туди й бігала гуляти в волейбол, футбол. Це для мене все було.
Ми веселилися, бігали на спортмайданчику, тут по школі бігали, навчалися також разом, сміялися, і всякі конкурси тут були також в цьому актовому залі. І забувати це ніколи не забудеться, звичайно. І хотілося б, щоб це ще продовжувалось, але, на жаль, це вже неможливо. Навіть із-за того, що вже школи немає. Але я сподіваюся, що її відстроять, і хоча б інші діти тут будуть навчатися.
Про результати збору та нові сподівання нам розповіла Ольга Дашко, керівниця Великокостромської гімназії філії Зеленодольського ліцею номер 2. Вона одна з тих незламних жінок, кому присвятили свою пісню «Тереза Марія» талановиті і небайдужі фіналістки Євробачення.
Наші колеги Таранович Людмила Андріївна і Мада Тетяна Вікторівна 23 числа були на прес-конференції по випадку 2 роки, як заснована платформа «Юнітед 24», і там наші колишні конкурсанти оголосили, що зібрано 10 мільйонів і збір закритий. Дуже цінуємо все те, що роблять для нашої школи, і збір наших колишніх конкурсанток, і всієї України, і випускників, які в країні, за межами країни, і платформи «Юнітед», яка організувала цей збір нам.
200 вікон, двері, 8 кабінетів, 2 спортивних та 1 тренажерний зал, укриття, неповний перелік приміщень, поруйнованих ворогом. Першочергово тут збираються відновити дах та провести зовнішні роботи. Повне відновлення будівлі вартує близько 70 мільйонів гривень, тож допомога благодійників ще дуже потрібна.
Ми бачимо і в соціальних мережах, «Юнітед 24» далі шукають шляхи отримання благодійних коштів для нашої гімназії. Колись в мене тільки така маленька надія була, коли тільки до нас платформа «Юнітед 24» приїжджала, а тепер уже така надія вже Велика надія, що наш навчальний заклад, наша гімназія обов'язково відбудується.
Місцеві мешканці вдячні кожному, хто долучився до збору, і зірковим співвітчизницям, які використали свою медійність та участь у Євробаченні задля доброчинства.
Про нас знає Україна і знає дійсно вся Європа.
Анна Ніколаєнко, Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.